Що ви, підписота, VIATEC? Доброго дня! Сьогодні про Dahua розмовляємо. Давайте розкрутимо, подивимось. Серйозно. Все, поїхали, серйозно. Друзі, всім привіт! Ви на каналі VIATEC. Мене звуть Олексій. Дякую, що зайшли на це відео. У нас сьогодні прикольна новинка. Це камерка Dual Light. Це у нас розширення, по суті, лінійки модельного ряду камер з подвійною підсвіткою. У нас уже на сайті і в модельному ряду є камери Bullet, причому Bullet маленький і повнорозмірний, з різною дистанцією підсвітки. Ось тут вони зараз будуть, оці дві моделі. І ось з цієї сторони з'явиться моделька, це у нас купол відкритий. Це модельки двадцять чотири сорок дев'ять, двадцять вісім сорок дев'ять, це саме Dual Light. І у нас не було в модельному ряду антивандальних моделей, з'явились. Ось одна така, друга ось тут зараз з'явиться теж, це жабка буде, вона скоро приїде. Поки приїхала ось ця, вже цікаво подивитись, давайте подивимось, що в ній є. Поїхали. Оце таки мені подобається, як новий дизайн коробок Dahua роблять. Раніше було там біла-червона коробка, зараз якось пояскравіше, поцікавіше, з усіма посиланнями на Dolink, на ді ем ес ес, все, що треба, все є. Так, в коробці у нас є документація, яку ніхто не читає. Ну то таке, мануал можна завантажити англійською мовою, ку ар-код. Це у нас кондуктор, наліпка, щоб розсверлити собі місце під камеру, якщо присверлювати її до стіни. Так, упаковка, ключик, то її розкручувати, м'якенька вставочка. Потім іде, як завжди, гермовод під з'єднання ар джі сорок п'ять. І, власне, а, і ще он дюбельочки, і, власне, сама камера. Я думав, буде більша, якщо чесно. Вона в маленькому корпусі аш ді бі ві по аналогії з однотисячною серією, самою найпростішою, тобто досить компактна. Кулак і сама камера там не, зовсім невеличка. Але от одразу видно, біла частина, да, завжди там, де була інфрачервона підсвітка, тут от такий от напівпрозорий пластик, і під ним вгадується, що там е, різні діоди стоять, тобто якісь ідуть з видимим світлом, якісь з інфрачервоним. Давайте розкрутимо, подивимось. Відкриваємо камеру. Для чого відкриваю? Для того, щоб показати вам, що всередині, по-перше, завжди запитання, є взагалі який сенс про камери з під склом, це антивандальні камери, чому от саме антивандальні, в чому їх суть? Типу, корпус же ж там не якийсь гіперміцний. Ні, він, але він відміцніший за звичайні корпуси, але головна ідея в тому, що на такому корпусі той, хто хоче банально розбити саму, саме начиння цієї камери, щоб її даже банально відвернути в іншу сторону, просто так не вийде. Щоб достатись до камери, треба її саме розкрутити. А це вже займає якийсь досить певний час. Так, по-перше, дивіться, на корпусі Зверніть увагу, знизу на корпусі навколо основи наклеєні додаткові, це з силікагелем, такі мішечки, які прибирають вологу. Маленька ачівка, якщо ви цю камеру хочете поставити на вулицю, всі маніпуляції з картою пам'яті і так далі робіть в приміщенні, щоб ви не робили цього на вулиці, а тим більше не робіть цього в вологу погоду, тому що все вологе повітря, яке потрапляє, чим воно більш вологе, наприклад, тим більше шансів, що під куполом у вас буде утворюватись конденсат. Якщо закручуєте, отут резиночка є по контуру, не зніміть її, не пошкодьте, тому що це саме якраз гідроізоляція, тобто вона ущільнює іде, і відповідно вона забезпечує, щоб це якраз не потрапляла волога ззовні. Так, тут теж силікагель, ось тут у нас іде слот під карту пам'яті, ось кнопка ресета. Якщо треба камеру повернути, вона крутиться ось так руцями. Якщо її треба нахилити, ось тут розслабляється два гвинта і вона нахиляється. То тут буде ползуночок такий з одної і з другої сторони, ви її зможете нахилити. Тобто ви її там розвернули. І, до речі, сам об'єктив теж крутиться. Тобто ви можете камеру підстроювати і вирівнювати об'єктив. Наскільки я розумію, ось ця частина завжди має бути знизу об'єктиву. Ну, зараз ми включимо, подивимося. Так, і в цій камері антивандальний захист по класу І К десять, що дає надію на те, що якщо навіть цю камеру будуть лупити молотом чи якимось камінням і так далі, здасться вона не з першого разу. Зараз я її закручу, підключимо її, зайдемо на вебку і підключимо її на телефон. Подивимося, що у нас в плані керування цією камерою, що вона дозволяє. Отже, друзі, підключили камеру, зараз на вебку зайдемо, подивимося. Я думаю, що тут буде те ж саме, що і в камерах двадцять чотири сорок дев'ять в інших корпусах. Та ж сама вебка, класична вебка для камер Dahua. Що ми тут бачимо? Так, система General, одразу підтримка української мови, що якби вже все чудово. В живому перегляді є мікрофон. Звук у нас ну, трошки підтормажує, бо це у нас наша мережа, але менше з тим. Так, що у нас по налаштуваннях? По-перше, в зображенні режим підсвічування можна... Так, це у нас робота B L C, H L C, V D R. Режим день-ніч. Так, авто. А, світло. О, розумне освітлення. І отут у нас є чотири режими. Інфрачервоний режим – це коли у нас класична схема. Тобто у нас вдень картинка кольорова, вночі інфрачервона підсвітка, все у нас Ч Б, все окей, все нормально. Режим теплого освітлення. Мається на увазі, прийшла ніч, зменшилося освітлення, увімкнулася видима підсвітка і вона постійно працює. Розумне освітлення. Розумне освітлення означає, що а, при детекції руху, наприклад, по розумному детектору руху С М Д або по правилах захисту периметру, камера робить переддетекцію об'єкта, вимикає інфрачервону підсвітку, вмикає видиму, записує момент події в кольорі Після чого знову вимикає у нас світло видиме, вмикає інфрачервоне і продовжує собі спостерігати за нашою сценою в Ч Б режимі. Значить, верхня межа яскравості тут можна регулювати, тобто наскільки яскраво воно буде вмикати. Затримка заповнювального світла. Це мається на увазі, на який період часу вмикати. Тобто раніше камери попередні прошивки вона вмикала на свій якийсь час, і ви не могли, скажімо так, регулювати час, наскільки камера при детекції там об'єкта буде у вас вмикати видиме світло. Тепер це можна від тридцяти до трьохсот секунд. І тут у нас є і також інструмент виділення перетримування освітлення. Ага, це значить в пріоритет, наприклад, якщо у вас є обличчя в кадрі, камера може виявляти наявність обличчя в кадрі і саме на обличчя робити пріоритет підсвітки. Ну, за рахунок чого важко сказати, але я думаю, це якась більша обробка саме відео йде. Так, далі у нас відео, да, підтримка всіх кодеків, ви бі ар, сі бі ар, частота кадрів максимум двадцять п'ять, це у нас чотири мегапікселі. Є дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок, тут можна двадцять п'ять кадрів, є дві тисячі шістсот вісімдесят вісім на тисячу п'ятсот двадцять. Тут нам доступно тільки двадцять кадрів. Далі. Аудіо. Тут вбудований мікрофон, гучність мікрофона, фільтр шуму є, а відповідно в подіях є як виявлення руху і смарт-виявлення руху, плюс ай ві ес правила, і ще й виявлення звуку. Якщо ви пам'ятаєте, як правило, в цих корпусах не було можливості ніде поставити мікрофон. Це тільки ота от друга двадцять чотири сорок дев'ять, яка теж з цієї серії, там був мікрофон, бо це була така жаба приплюснута. В цих не було, але тут ось воно є, ось тут мікрофончик. Що досить прикольно. Виняток, помилка ес ді-карти, помилка мережі, несанкціонований вхід, все стандартно, зберігання, розклад зберігання відео по події або постійно, зберігання або на еф ті пі, або локальне зберігання на ес ді-карту. Де ес ді-карту ставити, я вам вже показав. Контроль записів, скільки триває запис відео, скільки передзапис, що треба робити, перезаписувати і так далі. Система, там, безпека, загальний час і дата, обліковий запис, хто у нас сидить в онлайні зараз, хто ні, користувачі не вів, менеджер, журнал подій, технічне обслуговування, автоперезавантажування, записування пакетів. До речі, прикольна штука, записування пакетів, тому що якщо вам треба, наприклад, передати в технічну підтримку, сніфнути пакети, що якась, наприклад, технічна несправність, раніше треба було ес ес аш включати, щось там робити, підключати виробників. Зараз ви можете сніфнути пакети, наприклад, в момент, коли щось, якась технічна несправність, відправити на техпідтримку до нас, наприклад, і ми передамо це далі виробнику, і виробник уже, о, готовий, типу, на пакети, які, по які можна подивитись лог, подивитись, що не так. Оновлення прошивки автоматично, можна вручну. Ну, а далі що? Версія, журнал, онлайнський, хто з користувачів сидить, юридична інформація, яку ніхто ніколи не читає, і так далі. Давайте Картинку, зображення, підсвічування. Давайте світло, розумне, режим вручну. І зробимо. Ну, от дивіться, до речі, наглядний приклад. Можна регулювати яскравість. Ползуночок від нуля до ста відсотків дає вам можливість, да, робити світло. Тобто ви можете цей момент регулювати. От, відповідно, ви можете підстроювати. Тобто режим автоматичний, да. Тут при автоматичному режимі налаштування світла є ще режим авто з вибором чутливості. Високий, середній, низький. Тобто мається на увазі, якщо об'єкт далеко, камера буде е, робити дальнє світло, при наближенні об'єкту вона буде зменшувати. Прикольно. О, а давайте її підключимо до... Дивіться, пі ту пі є, да? Зараз підключаємо до телефона ді ем ес ес. Так, скануємо, активуємо. Що у нас тут? Провідна камера. Назва H D B V двадцять чотири сорок дев'ять. Пароль. Адмін. Раз, два, три. О, до речі, та ж саме налаштування, що і з Wi-Fi камерами. Аудіо, типу, вмикати можна при ініціалізації. Так, можна оновити нову фірмову програму. До речі, навіть сюди вона пропонує оновити через хмару. Так, пізніше. І дивіться, показую, що навіть тут, ось картинка з неї, да? Навіть тут, в цій камері, давайте оновимо, інформація про пристрій. І тут так само можна робити наступне. По-перше, ер те ес пе включати, повернення зображення на сто вісімдесят градусів, і звідси знову такі те ж саме, що і в комп'ютері. Налаштування підсвітки, інтелектуальна, лед, інфрачервона можна налаштовувати. Налаштування, так, налаштування часу, дистанційні налаштування. От, звідси ж можна детекцію відео налаштувати, налаштувати сигнали тривоги, налаштувати камери, да, відеопотік, наприклад, хочеться налаштувати. Ну, тобто, звідси вже можна двісті шістдесят п'ятий кодек, відео, аудіо вмикати, да, на основний потік, на додатковий. Бачите, навіть, ну, в додатку ді ем ес ес воно розширюється, поступово додається. План запису поставити. Дуже-дуже прикольно. Довірити пристрій, тривожний вихід. А, тут тривожних виходів немає на цій камері. ді ді ен ес, ю пі ен пі. Так, а ну давайте лед. Автоматична, інфрачервона. Включено. Да, звідси теж воно включається. Так, інтелектуально. І управління сховищем, налаштування потоку.
Шифрування. Так, що вам мені каже налаштування? Після ввімкнення шифрування аудіо і відео зберігайте пароль належним чином, ви не зможете відтворити відповідно зашифроване аудіо і відео, як ви вже забули пароль. То можна запаролити, щось воно буде писатися сюди, архів на карту. І якщо ви хочете переглянути це відео або доступ мати до живого відео, вам треба буде вводити пароль. Ну і все, в принципі, цього достатньо абсолютно. Я можу сказати наступне, да, якщо підвести підсумок. Це було очікувано, да, що з Dual Light підсвіткою камера в антивандальному корпусі буде у нас в модельному ряду. Ці камери е, в такому корпусі ідеальний варіант ставити їх там, де їх можуть пошкодити, тобто під'їзди. Це може бути якісь громадські місця, це може бути виробничі приміщення, які, де їх можуть пошкодити, складські приміщення. Ну, загалом, найкращий варіант, да, це от е, десь в громадських місцях, де дійсно треба низько поставити камеру, до, до неї, ну, умовно, да, там можна дотягнутися, да, вона буде там низько стояти. Але при цьому вам не треба переживати, що хтось зібре її ракурс, розіб'є її і так далі. Або якщо хтось, ну, у всякому випадку буде намагатись це робити, то хоч буде якийсь запас по часу для того, щоб на це зреагувати. Монтажні коробки під неї підходять під цей корпус такі ж самі. А до речі, зараз подивимося. H D B V двадцять чотири сорок дев'ять. Всі ці камери, відкриваємо даташит, і що ми бачимо? П Ф А сто дев'ять зі стелі, П Ф Б триста п'ять, угловий сто п'ятдесят один П Ф А на угол, П Ф А сто п'ятдесят на стовп, П Ф А сто п'ятдесят два Е ще один на стовп, П Ф Б двісті три угловий для вертикального монтажа, П Ф А сто тридцять шість коробка. Коротше, люди, заходите в даташит, ви бачите всі повністю варіанти, як можна її встановити. Варіантів купа. Переважна більшість всіх аксесуарів є в нас також в наявності. Камера вже на сайті, ціна в гривні на сайті, в наявності є. Заходьте, купуйте, повністю сумісно з усім обладнанням Dahua, на всі реєстратори підходить, в додатки на телефон підходить, з софтом типу D S S, Smart P S S теж працює, все з нею окей. Чудовий варіант. Скоро приїде жабка, все буде вообще супер. Всім подякував, всім до побачення.